Під головуванням заступника міського голови Таїсії Скрипник відбулося засідання координаційної ради з питань дітей, сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, протидії торгівлі людьми при виконавчому комітеті Подільської міської ради Подільського району Одеської області. На розгляд координаційної ради було винесено два питання, які актуальні сьогодні. З питання порядку взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, доповідала головний спеціаліст Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Оксана Давидова. З другого питання виступила головний спеціаліст Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Сніжана Шевчук, яка поінформувала про проведені інформаційно-просвітницькі заходи щодо відзначення Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми на території Подільської міської територіальної громади. У засіданні брали участь радник, заступники міського голови, керівники та представники Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, служби у справах дітей, Подільського центру соціальних служб, Подільського районного управління поліції, Подільського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, громадської організації громадського руху «Віра, Надія, Любов», державної установи Центра пробації в Одеській області, управління освіти та гуманітарної політики «Мобільна бригада». Метою заходу стало обговорення питань співпраці для налагодження нових шляхів та розроблення нових форм взаємодії, обговорення проблемних питань, що виникають в ході взаємодії.
В нашому місті працює дуже злагоджена команда. Всі суб'єкти працюють на кінцеву мету, тому що знають, що треба допомагати людям, надавати допомогу і психологічну, і різні соціальні, і юридичні консультації. І як ми вже знаємо, як вже чули, що у нас такий ланцюжок побудований допомоги, починаючи з першого моменту, коли тільки виїжджають по виклику поліція, і далі повністю вибудовується цей ланцюжок, і наші спеціалісти працюють з людьми по наданню допомоги, і навіть є випадки, де кримінальні справи і доводять, консультують і доводять навіть до суду от рішення. Тому, але найперше, це, звичайно, це психологічна допомога в перший же випадок. І ми раді тому, що працюють всі суб'єкти міста, органи самоврядування, державні органи, у нас поліція, пробація, у нас всі працюють над цим питанням. І дуже є кваліфіковані спеціалісти, які надають цю допомогу. Ну і, звичайно, ми дуже вдячні громадській організації «Громадський рух Віра, Надія, Любов», які спільно з Фондом народонаселення України в Україні, ООН в Україні, значить, надають дієву технічну допомогу в оснащенні І також грантові допомоги різні йдуть, і які є, ну, дуже, вони закрили дуже велику дільницю, освободили наших працівників на другі напрямки, а надають, підставили нам плече в цьому питанні. І сьогодні була дуже така, ну, гарна якась співпраця, гарні, кожен висловлював свою думку, чим він може допомогти в тій чи іншій ситуації. Я думаю, я дуже вдячна всім членам ради і запрошеним гостям нашим, які дійсно сьогодні плідно попрацювали.
На засіданні акцентувалася увага на тому, що у нашому місті буде відкрито притулок для сімей, які постраждали від насильства. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я хочу сказати, що три міста в нашій області, Одеса, Ізмаїл і Подільськ, мають такий ланцюжок побудований, де є допомога від першого моменту і надається, і, звичайно, кінцевим результатом цього є створений в нашому місті притулок для постраждалих від домашнього насильства, де будуть утримуватися, де зможуть отримати прихисток постраждалі від домашнього насильства люди, і також можуть бути з дітьми, вони будуть проживати там від 3 до 6 місяців, мають право мешкати із правом безкоштовного мешкання там і надання допомоги з різних послуг, і психологічних, і інших юридичних послуг надання. І це є вінцем. Це у нас притулок цей створений один на весь північну сторону нашої Одеської області. Саме ближче в нас є в Одесі, і ми раніше, коли у нас були такі випадки, що потрібно було екстрено забрати жінку з дітьми, да, коли от виїхала поліція, виїхала мобільна бригада, і ми розуміємо, що якщо ці діти, ця жінка чи чоловік, також були випадки, залишаться в цей момент надалі в цій сім'ї, в цьому будинку, то конфлікт буде продовжено. І в цей момент потрібно просто вилучити їх з сім'ї і перевести в безпечне місце. І в нас не було цієї змоги. І ми дуже довго працювали. Я от сьогодні вже говорила, ми з Марією Василівною Мазур виносили цю таку нашу мрію, це створити цей притулок з 2006 року, коли я ще служила в міліції, коли я дійсно мала, да, дотична була до таких ситуацій. І дійсно ми дуже за це переживали, що ми не могли надати повністю дієву допомогу таким людям. І дякуючи, от в цей час ми отримали грант, ну, такі, ми дуже багато працювали над цим, і ми отримали наразі державну субвенцію, і у нас вже є приміщення, де ми будемо це створювати. Зараз буде Заходити кошти, ми будемо там зробимо ремонт, облаштовувати, закупляти все необхідне приладдя.
Облаштовувати, да?
Зараз ми готуємо спеціалістів. Знову ж наші спеціалісти проходять курси спеціальні. От у нас значить, є навіть на сьогоднішній день підготовлений спеціаліст для роботи з кривдниками. Це спеціально сертифікований спеціаліст має бути, тому що рішенням суду кривднику може бути присуджена корекційна програма, і він має її обов'язково пройти, цю корекційну програму. І не кожен спеціаліст може пройти. Тому в нашому місті я хочу сказати, що на сьогоднішній день дуже великий обсяг послуг зроблено. Тільки три міста мають такий комплекс послуг, як у нас. Я дякую всім спеціалістам, які працюють, всім, які дійсно зацікавлені надати допомогу постраждалим людям. Дійсно тим, що до кого не звертаєшся, всі розуміють проблему і розуміють, що цим людям потрібно надати допомогу. Тому дякую всім, всім, всім.
За мобільну бригаду, де вона знаходиться і скільки часу вона вже у нас працює?
Мобільна бригада в нас працює з серпня минулого року. За цей рік вона надала дуже багато допомоги людям. Спеціалісти виїжджають по повідомленню. Це може бути навіть, у нас є телефон гарячої лінії цієї мобільної бригади, і бувають навіть виклики не через поліцію, а вже
Через мобільну.
через мобільну бригаду. Зараз спеціалісти перебувають на вулиці Бочковича, 4.
Це в департаменті?
Да, ми там, ну, вони там орендують кабінет і працюють зараз, але вони мало в кабінеті, вони більше, у них польова робота. В кабінетах більше сидить спеціалізована служба консультаційна по наданню психологічної та соціальної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Також у нас працюють два кейс-менеджери. Це все завдяки не, це все не кошти нашої громади, це все фонд народонаселення України, ООН в Україні, от, і також громадський рух «Віра, Надія, Любов», це все за їхні кошти. У них є службовий автомобіль, він утримується, їм надано ноутбуки, принтери, все знаряддя, це все, да, все технічна яка допомога і навчання, це все завдяки нашим донорам.
Все для роботи, да?
І ми дійсно дуже вдячні тим, хто нас підтримує, хто навчає і хто дає допомогу. І ми раді тому, що в нас є гарні спеціалісти, які працюють в нашому місті. До речі, громадський рух «Віра, Надія, Любов» працює з 1 січня 2012 року на теренах нашого міста. І в нас вже дуже багато проєктів і тимчасово переміщеним особам, і хочу сказати, і Надають допомогу і постраждалим від торгівлі людьми. От сьогодні ми говорили, що у нас дуже багатьом постраждалим від торгівлі людьми надано статуси, які там і пільги мають, і виплати мають, і матеріальна допомога Віра Надія Любовна, ну, дуже багато, дуже багато. І дійсно ми раді тим, що ми співпрацюємо з цією громадською організацією, і в нас з керівництвом міста укладено меморандум про співпрацю. Ми дійсно з ними працюємо дуже плідно, і вони надають дієву допомогу нашим мешканцям.
Світлана Луценко, Богдан Бездітний, телекомпанія КЕТ.